Апостол Петро у християнстві один із 12 апостолів Ісуса Христа, старший серед його учнів, перший єпископ Риму. Згадується у Новому Заповіті. Народився першого року до нашої ери у Галілеї, син єврейського рибалки Йони. До зустрічі з Ісусом займався рибальством разом із молодшим братом Андрієм. Отримав ім'я Петро, тобто камінь, від Ісуса Христа, який пообіцяв збудувати на ньому, як на твердому камені, свою церкву і дарував ключі Царства Небесного. Супроводжував Ісуса Христа на проповідях як один із найближчих учнів, був присутній на преображенні, Тайній вечері, розп'ятті і Воскресінні. Страчений в Римі в 64 році нашої ери за правління імператора Нерона. Помер мученицькою смертю на хресті вниз головою. Вшановується усіма християнськими церквами.